Про це, зокрема, говорить федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який підкреслює, що Сполучені Штати можуть залишити Україну без гарантій безпеки, але примусити до територіальних поступок. Правда, про які саме гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів йдеться, Фрідріх Мерц не уточнює, і в цьому також велика проблема європейської і світової політики. Ми обговорюємо якісь категорії, яким не можемо надати конкретного реалістичного змісту, а потім звинувачуємо опонентів в тому, що вони не готові йти на акцептацію таких категорій. Адже не тільки Сполучені Штати, але й країни Європейського Союзу, зокрема ядерна Франція чи країни НАТО, зокрема ядерна Велика Британія, також були б здатні дати Україні ефективні гарантії безпеки. Але європейці досі очікують гарантій безпеки саме від Сполучених Штатів і не задоволені тим, що адміністрація Трампа до таких гарантій не є готовою.